А чи радієте ви мегакопілці? Та чи чекаєте її? Чи граєте її, коли вона настає? Я, знаєте, впевнений, що не всі, адже останнім часом все більше гравців кажуть, що вона застаріла, її треба перероблювати, і стає все менше клубів, де вона повна. Давайте в цьому відео розберемо всі плюси і мінуси мегакопілки. І наперед кажу, якщо щось забув або сказав лишнє, то обов'язково напишіть в коментарях. Ось так. Давайте почнемо з мінусів мегакопілки. Перший і реально такий мінус, який би я хотів виділити, це самі нагороди. Зараз на фоні ви бачите, ви бачили, яка була в мого клубу мегакопілка. Ну да, вона була не дуже хороша, адже в, сам, в самому клубі пише, що в описі клубу, що не хочете грати мегакопілку, то не грайте. Але натомість, якщо брати навіть повну мегакопілку, то двадцять стардропів. Ой. Скажіть реально, вам хоч раз е, випадало з тих двадцяти стардропів, якщо хай і буде з повної мегакопілки? Вже нагороди не такі хороші, як раніше, адже, скоріше за все, навіть з повної мегакопілки не буде випадати ні одного легендарного стардропу, адже шанс на нього, шанс, що він буде, менше одного відсотку. Тому ось таке. Другий мінус – це те, що сама мегакопілка застаріла. Так, її треба дороблювати. Ох, про це вже багато гравців говорять, говорять. Ну, я з ними згідний, але, на мою думку, треба взагалі клуби перероблювати. З ними вже багато років нічого не роблять. І ось так. Да. Клуби теж потребують змін. Та давайте згадаємо за її плюси. Перший і найбільший плюс – це я б хотів виділити те, що там можна підняти нормально мастерства чи майстерності. Поки що точно не знаю, як казати за це.
Без ризику і, о, вірніше, без страху того, що якщо ви програєте, то щось буде. Адже якщо ви і програєте в мегакопілці, то не буде нічого поганого, не буде. Ну, якщо хіба ви стараєтесь її заповнити. Але кубки та серія перемог, нічого з ними не станеться, якщо ви там програєте. Ну, звісно, вони і не піднімуться, але для відточення навиків підійде. Другий плюс, я б, знаєте, хотів виділити те, що мегакопілка об'єднує гравців, адже ті, хто стараються для заповнення повної мегакопілки, вони роблять команди, шукають тімейтів, тобто об'єднує воно гравців, більше вони грають в командах, співпрацюють, хоча ні, то не так би треба було виразитись. Ну, я сподіваюсь, суть ви зрозуміли. Тому висновок такий, що мегакопілка середня і... Та блін, ну реально з цим мегахрюнделем треба щось робити. Ну, всьо, ну капець. Висновок такий, що загалом і клуб треба, клуби перероблювати. Ну, це вже моя думка. Пишіть обов'язково в коментарях вашу думку на рахунок мегакопілки. Що ви думаєте, чи потрібні для неї зміни? Адже більшість гравців кажуть, що так. Ну і я згоден з ними. Ось таке от відео вийшло. Да, досить коротке, але ну а що, воно інформативне, розмовне, але за своєю метою досить, знаєте, важливе. До, до того ж, на моєму каналі небагато таких відео, на ньому взагалі відео небагато. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, ну і підписуйтесь на канал, звісно. Також, знаєте, хотів би дуже вас попросити перейти в мій телеграм-канал, адже саме там вся інформація, все те, що не викл... не... нема на Ютубі. Так як в спільноті на Ютубі нічого нема, ну як нема, там тільки два дописи, то вся інша інформація, вона в телеграмі. Є. Да. Всім пока.